Кілька днів у Каїрі. Мене звати Вікторія, і сьогодні я розповідаю про свою подорож. Уже кілька років у мене є традиція: на день народження я їду в нову країну. Цього року я поїхала в Єгипет, а саме в Каїр. Каїр – столиця Єгипту, це дуже гарне і старе місто. У Каїр я прилетіла пізно ввечері літаком. Біля аеропорту я взяла таксі, і ми поїхали до готелю. Це був дуже гарний готель у центрі міста з гарною архітектурою. Зранку я зустріла свою подругу. Вона давно живе в Каїрі і знає всі цікаві місця. Спершу ми пішли в магазин купувати новий одяг. Я купила дві гарні сукні і хустку, щоб відвідувати мечеті та інші релігійні місця. Потім ми з подругою пішли в кафе. Там було багато людей. Музиканти співали і грали на музичних інструментах. Увечері ми були на виставі. Там музиканти грали єгипетську народну музику, а танцівниці танцювали народні танці. Наступного ранку я вирішила подивитися піраміди Гізи. Я поїхала туди на автобусі. Піраміди дуже великі і гарні. Я багато дивилася і фотографувала, а також купила багато сувенірів для батьків і брата. Наступного ранку ми з подругою відвідали мечеть Ель-Нур і мечеть Алі Мухаммеда. Це старі і гарні мечеті з багатою історією. Після мечетей ми сходили в музей національної культури Єгипту, де побачили цікаві старовинні артефакти. Увечері ми гуляли берегом Нілу, найбільшої річки Єгипту. Подруга багато розповідала мені про цікаву місцеву архітектуру. Мені дуже запам'яталася поїздка до Каїру. Я дізналася багато нового про єгипетську культуру та історію. Думаю, я ще не один раз приїду в Каїр.